Привіт, друзі! Один доступний інгредієнт допоможе перетворити звичайний гороховий суп на вишукану страву, яка мало чим відрізнятиметься від тієї, що подають у ресторанах. Цей секрет розкрили кулінарні експерти. Щоб надати вашій страві насиченості та поліпшити її смакові якості, слід додати до неї всього лише один інгредієнт – плавлений сирок. Якщо під рукою у вас його не знайшлося, то як альтернативу можна взяти ковбасний сир з розрахунку близько вісімдесят грамів на одну кастрюлю. Результат теж вас порадує. Перед додаванням у суп сир необхідно натерти на терці, причому зробити це потрібно якомога дрібніше, після чого вже додавати в суп, що готується. Це збагатить ваш гороховий суп, додасть йому ніжності та вишуканого вершкового смаку.